Фестиваль польського кіно у Вінниці розпочався зі шпигунського трилеру. Кінофестиваль – це проєкт Польського інституту в Києві. В його рамках покажуть найцікавіші та найновіші польські стрічки в кінотеатрах Вінниці, Києва та інших міст України. На глядачів чекають 6 фільмів різних жанрів. Детальніше про відкриття фестивалю у нашому сюжеті. Шпигунський трилер режисера Яна Голубека відкрив фестиваль польського кіно у Вінниці. У фільмі показано долю агента секретної служби, котрий будує кар'єру шпигуна та видає себе за іншу людину.
Тут є різні кінострічки, і трилери, і так само будуть і трагікомедія, але так само фільми, які розповідають про сучасну Польщу.
Понад 100 вінничан вперше прийшли до кінотеатру, аби ознайомитись саме з польськими стрічками.
Завжди, як ходимо в кіно, там суто наші фільми або американські. Я вперше дивилась, можна сказати, польський фільм. Незвично чути живу польську мову, але досить круто, що є українські субтитри.
Польські фільми у рамках культурного проєкту показуватимуть в кінотеатрах Вінниці та інших міст України. Це 6 кінострічок різних жанрів.
Вінницька міська територіальна громада, вона завжди в комплексі підтримує кіномистецтво, фестивалі різного рівня, різного формату. Це і фестивалі короткого метру, це фестивалі тематичні, це фестивалі, які відбуваються на прикладі сьогоднішнього. І, власне, якраз кіно у цей важкий час є дуже таким дієвим інструментом культурної дипломатії.
19 років поспіль у Вінниці проходять Дні польського кіно. На ювілейний 20-й Польський інститут в Києві обіцяє українським глядачам новий захоплюючий проєкт з цікавими кіноновинками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.